Здоров! Перш за все, хочу вибачитись за дуже довгу відсутність, але так треба було. Розбирався зі своїми хатніми справами, влаштувався на роботу та й таке. І сьогодні ми з вами знову поговоримо про Pax Dei. Як ви знаєте, з 23 квітня по 3 травня відбулася дуже очікувана друга альфа по грі. Мені вдалося на неї попасти, і мені є що вам розповісти. Але спочатку хочу подякувати ось цим прекрасним людям, які постійно підтримують мене і мій канал. Щиро вам дякую, ви неймовірні. А тепер про альфу. На жаль, часу дослідити гру було вдвічі менше, ніж минулого разу, а в зв'язку з тим, що мені нарешті вдалося влаштуватись на нормальну роботу, де платять справжні гроші, то у мене особисто часу було втричі менше. Однак, незважаючи на це, мені вдалося помацати багацько нового, і мені є що вам розповісти. І почнемо, звісно, з поганого. Мого заліза вже недостатньо, щоб стягувати гру хоча б на низьких налаштуваннях. Нагадаю, що у мене відеокарта RTX 2060, а процесор Intel i5 10400F. З однієї сторони, це мене засмучує, з іншої – мотивує зібрати кращий ПК. Бо, як показує практика, новітні проекти, які виходять на Unreal 5, дуже вибагливі до заліза. Та й таке. Це моя думка, нікого не змушую і ні до чого не закликаю. Якщо не брати в розрахунок те, що моє залізо не підходить для Pax Dei, в усіх інших аспектах, окрім бойовки, гра стала значно краще. Як я й розповідав в минулих своїх відео, мейнфрейми додали купу нових речей до гри. Нову зброю, броню, нові рецепти для крафту, покращили старі, тобто загалом наповнення гри розширюється, заповнюються прогалини, гра набуває більш чіткого обрису, поглиблюються механіки, а рутинні речі стають більш значимими і змістовними. Проте, на мій погляд, до релізу ще дуже довго, як і до раннього доступу. Гра ще занадто сира, до прикладу, світ красивий, але йому не вистачає мешканців. Історії вона ніби є, а ніби її немає. Зараз Pax Dei доволі невиразна в цьому плані, хоч роботи над цим і йдуть повним ходом, поки що Pax Dei не може запропонувати чогось унікального і яскравого. Рутинні справи, такі як, наприклад, збір ресурсів, також з часом покращуються, особливо в якісну сторону. Родовище ресурсів, простіше кажучи, їх спот, розкидані по світу доволі логічно і реалістично. Травичка, квіти, всяке таке, росте в полі, на рівнинах, різноманітні ягоди більше в лісі та узліссі, руди в горах і поряд з ними. Загалом в цьому плані нема чому зауважити, окрім того, що не всі ресурси зникають, коли на спот їхнього респауну щось побудувати. Так, наприклад, дерева проростають прямо у тебе з підлоги. І мене особисто це дуже бісить. Та я сподіваюся, що до раннього доступу це пофіксять. Щодо крафту, все доволі інтуїтивно зрозуміло. Інтерфейс покращують, загалом за візуальну складову я не переймаюсь. А от щодо актуальності і ергономічності крафту, тут думки трошки розходяться. Мейнфрейми хочуть більше реалізму і постійно наголошують на тому, що Pax Dei гра на роки, а не на кілька тижнів.
І саме тому крафт, і збір, і прокачка всього цього діла і має бути дуже довгою. В плані атмосферності і реалізму я з ними погоджуюсь, але мені такий підхід до штучного розтягування контенту не до вподоби. Не люблю я душний грінд, навіть якщо він того вартий. До речі, про це. На другій альфі нас зібралось доволі багато, близько 25 людей. І такий онлайн тримався перших кілька днів. А далі і до кінця альфи в середньому нас бігало десь 12 чоловік. І таким складом нам вдалося вийти на третій tier інструментів, броні і зброї, забудувати невеличке місто і, скажу я вам, доволі непогано провести час. І для того, щоб весело провести приблизно 15 хвилин, нам довелося 5 днів фармити ресурси. Так, розумію, full loot PvP, воно таке. Благо, щоб відновити втрачене, нам знадобилося набагато менше часу. І раз вже почали, то давайте поговоримо про бойову систему і PvP. Наразі, що те, що інше, це просто жах жахливий. І я не буду детально розглядати кожен момент, бо їх дуже дофіга. І окреме відео я робити не буду, бо це все ще зміниться згодом. Але по факту те, що зараз маємо, це абсолютно нудний і беззмістовний контент. Бойова система хоч і non-target, але з можливістю закріпити камеру на цілі. Тобто одразу така собі заготівка на майбутнє для крос-платформи і підтримки геймпаду, що мені особисто не подобається. Але принаймні це не всратий tap-target. А саме PvP як система поки що абсолютно беззмістовна. PvP локація маленька, робити там немає чого, як і якоїсь необхідності взагалі туди ходити. І це не те, що я очікував і розповідав в минулих своїх відео. Тобто це не зона між домашніми долинами, це примітивно, просто окремо створена локація, така собі резервація для шибайголов, щоб вони нікому не заважали. І мене це дуже сильно обурює, бо, як ви знаєте, мене виключно цікавить саме PvP, а в Pax Dei я відчуваю якусь відразу, так що піптик падає одразу на півшостої. PvP наразі не має ніякої цілі і цінності, хіба що на щура когось під мобами вбити і залутати. Коротше кажучи, для мене особисто це просто неймовірне розчарування. Хочу наголосити, що мої особисті розчарування не мають вплинути на вашу думку, бо я в іграх завжди пріоритизую саме бойовку та змістовність PvP-системи, бо для мене це дуже важливо, бо саме це займає більшість мого часу, проведеного в грі. Саме тому я дуже прискіпливо розглядаю хореографію персонажів в бою, їх анімації, ефекти, skill cap потенціал і так далі. І наразі Pax Dei не може дати мені нічого в жодній з цих категорій. А тепер давайте поговоримо про найближче майбутнє Pax Dei. Нещодавно, а саме 4 червня, було офіційно оголошено, що 18 червня гра вийде в дочасний доступ. Для мене особисто це не дуже приємні новини, і пізніше я поясню чому. І загалом спільнота розділяє думку, що Це якось зарано для гри, яка знаходиться в стадії дуже глибокої альфи. Але також я розумію і мейнфреймів, бо, по-перше, їм треба фінансування для подальшого розвитку гри. По-друге, скоріш за все, така стратегія розвитку проєкту піде йому тільки на користь. Ну і по-третє, пов'язане з другим, масова онлайн-гра краще розвивається, коли в неї грають, і розробники можуть зібрати більш якісну метрику і фідбек в режимі 24/7. Це має допомогти зробити кращу оптимізацію, також як і краще підлаштувати серверну частину, так і, звісно, наповнити гру контентом, таким, який хочуть фанати. Хоч це і не завжди добре, але я не міг цього не зауважити. Що стосовно моєї особистої думки, то вона доволі проста. Я вважаю, що гра занадто сира для дочасного доступу. Навіть базові механіки, які в грі типу збір, будівництво, бойовка, данжі, наразі вони недороблені, не відполіровані і викликають більше роздратувань, ніж захоплення. Трохи аналогії з нашого повсякденного життя. Коли ви приходите в ресторан і замовляєте страву, вам зазвичай не подають пюре з недовареної картоплі та стейк, просмажений лише з однієї сторони. Так само і тут. Але це моя думка. Ви можете з нею погоджуватись або ні, це нормально. Напишіть свої думки в коментарях, мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. А зараз давайте поговоримо більш детально саме про дочасний доступ. Зробити передзамовлення на дочасний доступ можна вже зараз на їхній офіційній сторінці, або 18 червня в день релізу дочасного доступу на платформі Steam. Також розробники обіцяють можливість попередньо завантажити клієнт гри перед релізом дочасного доступу. Для того, щоб почати грати, якщо ви купляли гру через сайт, вам достатньо завантажити лаунчер з офіційного сайту і просто залогінитись під аккаунтом, на якому ви купляли гру. А щодо платформи Steam, то коли почнеться дочасний доступ, то на вашу електронну пошту прийде лист з ключем до гри і інструкцією. І там все доволі стандартно. Заходите в менюшку, далі активувати продукт, вводите ключик і вуаля, гра вже у вашій бібліотеці і готова до завантаження. Але якщо у вас виникли проблеми, мейнфрейми наполегливо рекомендують звернутися на сторінку підтримки на їхньому офіційному сайті. І я, як завжди, нагадую вам, що всі необхідні і корисні посилання будуть в описі до відео. З важливих деталей, те, що вам треба знати, це під час дочасного доступу будуть повні та часткові вайпи. І залежатиме це від оновлень, які будуть потрібні для гри. Тобто, якщо були зміни в будівництві і системі плотів, все, що було набудовано, зникне. Або якщо кардинальні зміни торкнулися прокачки навичок, то тут прогрес також буде вайпнутий. Ну і звісно, очевидний 100% повний вайп буде перед самим релізом гри. Тобто ви маєте бути як мінімум морально готові до того, що ваш прогрес на дочасному доступі може бути вайпнутий і вам доведеться починати все з самого початку. Дочасний доступ, в свою чергу, буде доступний мінімум один рік. Наголошую, що мінімум.
Рік. Це означає, що він може бути подовжений і, на мою думку, буде подовжений на невизначений термін. Купуючи гру в дочасному доступі, ви отримаєте можливість грати в Pax Dei без обмежень весь період дочасного доступу. А після закінчення дочасного доступу вам не треба буде купляти гру ще раз, тільки оновлювати місячну підписку. Ну і звісно, купуючи дочасний доступ, ви отримаєте всілякі косметичні плюшки бонусом до пакетів засновника. До речі, про них. Наразі маємо три паки – 40, 60 і 100 євро. Регіональні ціни поки що не передбачені. Всі три паки мають приблизно однакове наповнення. Це доступ до гри, роль в Діскорді і всіляка косметика, кількість плотів для будівництва і кількість персонажів на аккаунти. Також хочу наголосити на тому, щоб ви не забували, що плот дається на аккаунт, не на персонажа. Найдешевший пак за 40 євро має доступ до гри, роль в Діскорді і можливість напряму контактувати з розробниками, один слот для будівництва, два слоти персонажів і набір ексклюзивних рецептів для крафту одягу. За 60 євро ви отримуєте все те саме, тільки кількість плотів збільшена на 1, тобто 2, а кількість персонажів до 4. І також ви отримуєте додатковий набір косметики для декорації будинку. І найдорожчий пак за 100 євро так само має все те, що попередні два, але має більшу кількість плотів, а саме 4, і кількість персонажів 6 штук. І ще один додатковий набір декорацій для будинку. Загалом кошторис адекватний, навіть дуже, але не за гру такої якості. І також особисто мені не подобається, що плотів можна мати більше, ніж один, в залежності від того, чи є у тебе гроші, чи ні. Хоч розробники і кажуть, що плоти то не головне, і переваги не дає. І маючи друзів, можна грати, але я їм не вірю. Для мене це трошки pay to win. Що ж, мої хороші, це було моє найдовше і найінтенсивніше відео, і я щиро вдячний всім, що додивились до цього моменту. Сподіваюся, я надав для вас вичерпну інформацію, але якщо у вас з'явилися питання, не соромтеся і задавайте їх у коментарях. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі.